Багато жінок не люблять тканинні одноразові маски. Вони липкі, ніколи не прилягають до обличчя і не відчуваються комфортно. А найгірше те, що вони здаються неймовірно марнотратними. Тканинні маски в більшості випадків не є екологічно чистими продуктами. Відходи, які утворюються тільки від упаковки, і той факт, що самі маски зазвичай не піддаються біологічному розкладанню, це проблема. Не кажучи вже про упаковку, ви можете витратити даремно дорогі інгредієнти для догляду за шкірою, продовжуючи використовувати одноразові тканинні маски. Прагнучи вирішити проблему надмірної кількості відходів тканинних масок, деякі компанії створили багаторазові маски на силіконовій основі, які ви можете використовувати зі своїми власними засобами для догляду за шкірою. Силіконові маски набагато краща альтернатива тканинним аналогам. Вони ефективніші за всіма параметрами. По-перше, вони не висихають, що дає змогу використовувати їх для утримання вологи. По-друге, їх можна повторно використовувати після прання. І по-третє, доведено, що силікон притягує вологу зсередини. Механізм дії силіконових листових масок відрізняється від механізму дії тканинних масок. На відміну від тканинних, які зроблені з матеріалу, що фактично вбирає більшу частину засобу, силіконові маски не здатні вбирати засіб. Тому ви можете бути впевнені, що саме ваша шкіра, а не маска, отримує необхідне їй косметичне підживлення. Основне призначення силіконової маски – сприяти утриманню вологи і використовувати її як охолоджувальну маску, щоб зняти запалення. Замість того, щоб вбирати продукт, силіконові маски здатні створювати герметичне середовище, що утримує вологу. Щоб використовувати силіконову маску, придбайте її тільки для себе, оскільки ви зможете постійно використовувати її щонайменше протягом року. Крім того, після кожного застосування маски обов'язково очищайте її та промивайте водою з милом, щоб вона була чистою і готовою до використання до наступного застосування.